Ви колись задумувалися, як починалися історії наших сіл, як маленькі хутори ставали центрами життя? Сьогодні ми вирушаємо в подорож у часі до села Черняхівка та Коптевичівка, щоб дізнатися, як вони з'явилися на мапі України. За секунду я почну розповідати, а ви поки що підпишіться, аби не пропустити своє село. Черняхівка бере свій початок із далекого 1725 року, коли переяславський полковий писар Павло Черняхівський вирішив заснувати хутір на верхів'ї річки Чумгак. Полковий писар не лише облаштував хутір, але й заселив його під сусідками, заклавши основи майбутнього села. Після його смерті землі перейшли у спадок його дочці Меланці. У 1755 році вона продала хутір бунчуковому товаришу Григорію Іваненку, який тривалий час володів цими землями. До 1762 року хутір мав лише 40 сімей, але охоплював територію аж на 18 верств. Та історія Черняхівки не була простою. У 1763 році гетьман Кирило Разумовський вирішив приєднати ці землі до своїх володінь у Яготині. Григорій Іваненко звернувся до гетьмана з проханням не забирати його хутори, адже він чесно їх придбав. У своєму листі до Розумовського він писав: «Я поклав багато праці на ці землі, а тепер у мене їх відбирають». Втім, гетьман віддав йому лише інші землі як компенсацію. Справедливості Іваненко намагався добитися навіть у Сенаті, але й там йому відмовили. А тепер перенесімося до села Коптевичівки. Його історія почалася ще раніше, у 1723 році. Ці землі були родовими володіннями отамана Миколи Липського та його родини. За 240 золотих вони продали землю переяславському війту Лавріну Фомовичу, який поставив тут греблю та млин. Черняхівка та Коптевичівка – це не просто населені пункти на карті. Це історії праці, боротьби та спадщини, які залишили нам наші предки. Хоча суперечки за землю давно стихли, пам'ять про тих, хто колись закладав ці хутори, досі живе в наших серцях. Про яке наступне село ви хочете почути? Поділіться в коментарях, адже кожна така історія варта того, щоб її знали.